Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І в нас знову гоночки очікують нас на цей раз середній рівень. Давайте доїдемо. Тепер в мене вже трекові шини стоять. Так що з ними ще краще буде поїздка, і розгін, і керування навіть краще. Так що я просто їду. Нічого собі я їду. Давайте змінимо колір на ось цей синій. Видно, що тут повний привід. Прискорюємось. Уже двісті шістдесят. Було дуже близько. Ой! Я на гальма натискав. Але щось гальма не спрацювали. Погнали. Було досить близько. Ще залишилось два кілометри. Прискорюємось. Ось так. Зайшли боком. І тепер бляха-муха зарано. Тепер сюди. І що це у нас за гоночка? А знову звичайна гоночка. І це, мабуть, спринт чисто. Ні, не спринт. Навряд чи це спринт, це, мабуть, буде кільце.
Погнали. Я так і думав, що це кільце. Ось так. Прискорюємось. Злітаємо. Оце ми летимо. Ой! В опору моста я врізався. Прискорюємось. Можна змінити. Я змінив колір і знову розгатив тачку. Прискорюємось. Ось так. Полетіли, полетіли. Іди лісом. Так, тут боком, іди лісом. Я вже лідерську позицію зайняв. Так, мене наздоганяють. Ось так. Ось так. Давайте прискоримось потроху. Це вже останнє коло. І тут ось так прискорилися.
Dispatch, I have a ten forty-four street race in progress.
Ой. Привернули увагу поліцейських.
Backup joining pursuit.
Прискорюємось ось так.
Advised, this guy's grabbing air.
Полетіли.
Dispatch, suspect made high-speed jump. We need backup ahead of he's gone, over.
Бляха-муха, ці трампліни. А, заносить.
Pursuit units reroute to contact.
Прискорюємось.
That's ten four, dispatch. I'm moving to intercept the lead vehicle. Dispatch, the number of vehicles is making it hard to coordinate.
Іди лісом.
Can we confirm channel?
Прискорюємось. Ось так.
ten four, duty will authorize.
Ой. А, вічно мене кудись заносить. Прискорююсь.
Dispatch, we
Я на третій позиції.
these guys stop.
Прискорюємось.
All units, back up en route, over.
Ідіть лісом, панове поліцейські.
Copy that, forty-four changing.
Та. Прискорююсь.
Uh, dispatch, bubble chop shop the height.
Мені ще від поліцейських тікати.
We might have someone shopping for exotics, over.
Іди лісом. Іди лісом.
Copy that, N T C update issued to all local units. Backup joining pursuit.
Прискорююсь. А тільки ці трампліни тут.
Dispatch, ten forty-four continuing.
Прискорююсь.
Part of their rate, I just don't care.
Ось так тобі. До побачення, прискорююсь.
Yeah, he's had enough of that. He's back on the road. Dispatch, I just lost contact with my suspect. Yeah, dispatch, these are some serious vehicles. We're not dealing with joyriders.
Прискорююсь.
I have...
Так, все встановлюємо. І по гальмах ось так.
Dispatch, change backup perimeter. That ten forty-four split. Vehicle is going solo to escape.
Чорт, вони заїхали. Сюди.
ten four.
Так, з'їду звідси. Не долетів я. Ха, а вони не туди й поїхали.
ten four and
Ха-ха. Так, я повертаюсь назад.
Dispatch, I lost eyes on that pursuing suspect.
Все, я зумів відірватися від них.
Any units in area, report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over.
All units, we need a full perimeter and grid by grid to locate the suspect, over.
All search units, dispatch to all units in code three.
Ну і все, ну і все, я від них відірвався, так що на цьому це все.
Supervisor is suspending search. Return to
На, на зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!